Цей музичний дарунок звучить для воїнів футбольної збірної України, яка точно переможе, і для воїнів Збройних сил України, які точно переможуть рашистів. Все буде Україна. Оп, стоп, поворот, їдемо на Білгород. Оп, стоп, все з нуля, українська земля. Оп, стоп, поворот, їдемо на Білгород. Оп, стоп, все з нуля, українська земля. Оп, стоп, поворот, їдемо на Білгород. Оп, стоп, все з нуля, українська земля. Оп, стоп, поворот, їдемо на Білгород. Оп, стоп, поворот, українська земля. Рая, ти доведеш мене до раю, Рая, моя душа твоя співає, Рая, як сильно я люблю тебе. Рая, від тебе серце завмирає, Рая, моя душа тобі співає, Рая, як сильно я люблю тебе. Ми з Раєю зустрілись опівночі, вона збирала на полі буряки. Я запросив її на рибалку і дав їй потримати черв'яка. І ми зловили, щоб не збрехати, два окуні, чотири карасі. Приплентались із рибою до хати, пожарити заставила її. Рая, ти доведеш мене до раю, Рая, моя душа тобі співає, Рая, як сильно я люблю тебе. Рая, моя душа завмирає, як сильно я люблю тебе, тебе серце завмирає, Рая, моя душа тобі співає, Рая, як сильно я люблю тебе. Рая, ти доведеш мене до раю, Рая, моя душа тобі співає, Рая, як сильно я люблю тебе. Рая, від тебе серце завмирає, моя душа тобі співає, як сильно я люблю тебе. Слава Україні! Слава збірній футбольній команді України! Ми виграємо!